Друзі, привіт! Етап з покраскою завершено. Так це все тепер виглядає. Бампер, виходить, поставив просто для відео. Фара також одна встановлена, друга стоїть поки що для відео. Так нацепив все, щоб ну, було для вигляду. Все класно, прикольно дивиться. Підганяв вже, підігнав точніше всі ці тайванські деталі. Все, що треба було підрівняти, підрівняв. Отут були дуже гострі кантики, їх прийшлося це все заокруглити плюс-мінус, щоб воно, ну, виглядало так, як має бути, як завод, а не як китайська тайванська деталь. Тут по цьому зазору все супер. По цьому зазору також все супер. Отак це все виглядає. Тут також це все заокруглював, тут, тут. І отут сумнозвісний оцей зазор, що був на білій, тоді як брав від Полкару. Тепер взяв від другої фірми, але все одно цей зазор треба було робити. Коротше, тут була маленький зазор. Підточив я його трошки, виходить, і цей капот пішов далі, і таким чином цей зазор у нас зменшився. Ніби по підгонці все. Таких більше нюансів не було. По крилах крила рівні, гарні, можете брати без проблем. Все стане так, як має стати. І по лаку далі. Лак взяв цього разу не PPG, таким, як я користуюсь постійно. А взяв отакий. Не знаю, кому може треба буде, хтось фарбує, сам не фарбує. От такий лак мені сподобався. Все гарно розтягнувся, наніс у два слої його. От ніби кірза невелика. От я себе не позиціоную як професіонал по цьому, по покрасці, але, коротше, розгладився досить класно і, ну, без нюансів. Отак він ляг і отак він виглядає. Так далі, по фарбі. По фарбі трошки, блін, як від якого кута дивитись, трошки відрізняється все ж таки, блін. Підібрали так собі. От так це все виглядає діло. Не знаю, може прийдеться робити трошки перехід на сусідню деталь, але різниця трошки є. От так, бачите, <laughs> ніби тут все прикольно, все класно сходиться, а от так зробити трохи різниця є. Ну, може це ще від того, що ця деталь не полірована, а ця деталь, ну, свіжо покрашена і трошки є різниця. Далі по цій деталі, яку я рихтував. Получається, все витягнув. Легенький слой отут получився шпаклівки, бо, ну, тут були такі вм'ятинки від спотера, були раковини, які треба було все одно зашпаклювати. Тут слой невеликий. Так я думаю, десь біля 200 мікрон тут більше не буде.
Пофарбував, саме краще фарбувати такі деталі переходом. Переходом пофарбував, і як це все робиться. Може, комусь треба буде. Оклеїмо повністю цілий автомобіль плівкою. Все, що треба буде понизу, все обклеюєте. Так як, щоб у нас виходить, законсервувати повністю автомобіль, щоб у нас лак і фарба не попадала нікуди на сусідні деталі, які ми будемо робити. Після того ми відділяємо зону ремонту. Це все плівку тут обрізаємо, обклеїмо всі кантики, обходимо. І тут перше по нанесенню бази. Як наносити от від канта до низу, як ми робимо перехід по базі. Тобто по фарбі, якщо хтось не знає, це от фарба. Наклеїмо скотч. Скотч наклеїмо строго по канті. Після цього відвертаємо його. Відвертаємо приблизно там на стійки 2, 3, 4 мм. Щоб у нас оця база залітала чуть-чуть під скотч, так не сильно, щоб не було різкого переходу, бо коли ви наклеїте скотч і так зафарбуєте, буде лінія, і це вам, ну, коротше, нічого людського у вас не вийде. Буде така, коротше, дуже видна лінія. А так, коли ви наклеїли скотч і відвернули його, після того ми розпилюємо базу. Розпилюємо базу, виходить, напилом йдемо, щоб все одно під скотч фарба не залітала, щоб вона ніби так таким легеньким опилом туди заходила. А решта цю всю деталь малюємо. Після цього, як ми, от, виходить, нанесли базу, відклеюємо далі скотч. Скотч відклеюємо далі приблизно на сантиметр далі від нашого канта, щоб нам законсервувати саму базу. Бо коли ви зробите перехід бази разом з лаком, у вас цей перехід не заполірується. У нас має йти перехід лаку на лак. Лак на лаку тільки полірується. База з лаком не полірується ніяк. Там у вас буде, коротше, така жорстка лінія, що ви з нею нічого не зробите і вам треба буде це все переробляти. Ну, це в разі, якщо комусь цікаво. Перед цим, ви бачите, це все замотовувалось. Замотовував я чуть-чуть далі, бо тут є царапинки, які мені також треба буде, от такі видко царапинки, їх також треба буде підтампувати лаком і потім заполірувати. Ця вся деталь заматувалась, і отак це виглядає. Після цього, кажу, треба буде цей перехід ми заполіровуємо. Спочатку зашаровуємо наждачками, потім заполіровуємо, і деталь у нас буде, коротше, як нова. Таким самим чином це виглядає з цієї сторони.
Тут ми робили, я робив так само у цій зоні до цих пір йшла база, тобто фарба. Далі у нас йшов лак. Перекривається все лаком. Лак з лаком. Треба було фарбувати приблизно цю зону. От на цю зону ми наносимо фарбу, виходить. Далі ми розпилюємо таким легеньким туманом, йдемо до цих пір фарбою. І далі вже наносимо лак. І тут лак по лаку також цю границю зшуровуємо. Спочатку я це роблю лезвієм, щоб забрати чітку цей зуб, чіткий зуб оцей, а потім вже перетираю тисячкою, півтора тисячкою, двохтисячкою, дві з половиною тисячкою. Кому там треба ще тризаком. І все знову ж таки заполіровую. Так, появилася ще одна проблема. Точніше, не появилась, то вона ж була. Всі деталі я знайшов, але от так як тут резина у нас от така 22-го року, якийсь там 37-й тиждень, абсолютно нова резина, і не можу я знайти одне таке колесо. Може, у когось з глядачів буде таке колесо. Тому що одна така резина, дивився, біля 10 штук коштує, трошки, трошки задорого, може, у когось є легке БУ, купив би. І так, друзі, всім дякую за перегляд. Таке коротке інформативне відео вийшло. Ставте пальці догори, кому було цікаво. І всім до зустрічі.